Вітаю всіх! Сьогодні буду висівати насіння помідорів для відкритого ґрунту. Буду сіяти і сорти, і гібриди, і застосовувати різні способи. Ну і, як завжди, посів буду здійснювати своїм помічником. Він тут в мене і кочегар, буде контролював посіви, підтримував. Отож, запрошую всіх до перегляду.
Щоб виростити гарну розсаду, потрібно мати якісне насіння, підготувати гарний, пухкий, повітряно проникний ґрунт, дотриматися температурного режиму, ну і, звичайно, тут дуже важливе освітлення. Якщо саме будемо дотримуватися цих таких чотирьох важливих пунктиків, то і рослини наші будуть рости прекрасні. Почну з ґрунту. Ґрунт цього року я готую самостійно. Я ще почала його готувати з осені. І вдалося мені його приготувати саме таким дійсно легким, повітряно проникним і родючим. Я брала одну частину торфу, одну частину компосту. І якраз цього разу я ще додала таке добриво Агролайф. Його дається на десять кілограмів ґрунту шістдесят-вісімдесят даного добрива. Воно в складі має п'ять азоту, п'ять фосфору і п'ять калію, навіть є ще й мікроелементи. І от ґрунт дійсно виходить таким досить і легким, ну і внаслідок агролайфу та ще й трішечки й родючим. Обов'язково перевіряю ґрунт на кислотність, адже так як готую самостійно, і для мене це важливо, чи дійсно ця кислотність буде відповідати саме росту моїх рослин. Отже, як бачимо, якщо я перевіряю своїм механічним приладом, і він мені показує навіть шість і п'ять чи шість і сім пе аш, це є нормальна кислотність для того, щоб в такому ґрунті сіяти насіння помідорів. Борозенки роблю десь приблизно на глибину до пів сантиметра. І ще, що дуже важливо, як бачимо, я тут завжди ящик застеляю плівкою, але та плівка має такі невеличкі отвори для того, щоб не застоялася вода, а гарненько стікала. Так рослинки будуть краще рости, не буде підігнивати коренева система. Обов'язково перед посівом ґрунт дезінфікую. В ящиках роблю борозенки на відстані два сантиметри одна від одної. Тут рослинки довго рости не будуть, далі будуть пересаджуватися. Знову інше таке просторіше місце планую пересаджувати в неопалювальну теплицю і там дорощувати до відповідних розмірів.
Цього разу висіваю свої улюблені сорти і, звичайно, ті, які люблять мої клієнти. Тут і малинівка, і київські, і бичі, а також різновиди дебарау, чорний принц, хурму, сливки різні, низькорослі, високорослі. Сію в невеликій такій кількості, тому що в мене ще буде другий тур посіву. Так як мені дається вирощувати розсаду на протязі навіть сорока п'яти днів, тому вона в мене може і перерости, якщо її забагато посіяти. Але є такі люди, які планують, наприклад, висаджувати помідори на постійне місце, десь починаючи від п'ятнадцятого-сімнадцятого травня. Тому я ще буду здійснювати посів насіння в перших числах квітня. Якраз саме на ту пору розсада буде мати гарний вигляд, не буде перерощена. І тому так сплановую свої посіви. Все насіння на один раз не висіваю. Висіваю своє насіння, яке я збирала минулого року з своїх помідорів. Воно пройшло дезінфекцію, тому я ніяких процедур з ним не роблю. Не дезінфікую, не стимулюю. Свіже насіння чудово сходить. Навіть на четвертий-п'ятий день насіння помідорів вже показується з ґрунту. І тому немає потреби його ще раз там замочувати, трохи з ним бавитися, зразу так сухеньким сію в ґрунт, гарно намочу, в теплому приміщенні, вологому середовищі, і воно прекрасно все зійде. Зверху притрушую тим же ґрунтом, десь так до пів сантиметра, і легенько так притрамбовую, так, щоб потім, коли насінинки сходили, не показували своїх шапочок, а гарні листочки з'являлися і прекрасно розвивалися. В касети сію насіння помідора Толстой. Це гібрид ранній і детермінантний, який в мене в теплиці росте у висоту до двох метрів, два і двадцять навіть, з сильними пагонами, формує вісім-десять кистей, а на кистях навіть по вісім, десять, одинадцять плодів. Після пересадки на постійне місце починає плодоносити на шістдесят п'ятий або навіть і на сімдесят п'ятий день. Дуже стійкий до захворювань, особливо до фітофторозу. Самі плоди, які наростають з помірно соковитою такою кислинкою, з такою приємною кислинкою, він прекрасно підходить для салатів, для консервування, для квашення, для борщових заправок. Хоча дехто говорить, що йому Толстой не подобається. Мені і моїм клієнтам подобається. І тому я його теж висіваю і досить такій великій кількості. Подобається сіяти в касети, але єдиний мінус, що треба пересаджувати, затрачається час. Звичайно, тут коренева система розвивається прекрасно, рослина потім зовсім не травмується. Коли її пересаджуєш на постійне місце, вона гарно йде в ріст.
Завжди свої посіви зверху поливаю водою. Можна навіть і саму воду не використовувати, а додавати фітоспорин. Ну і от саме такий полив буде скріплювати ґрунт більше з насінинкою, і вона буде краще проростати. Насіння буде проростати в тепличних умовах біля котла. Тут температура двадцять два градуси. Якщо буде необхідність, щоб вночі трішки підтримати температуру, буду включати електричний обігрів. Подобається вирощувати в теплиці, тут помідори не витягуються, їм достатньо світла. І це є досить важливо, виростає розсада гарна, приземкувата. При вирощуванні розсади помідорів багато хто ставить питання, коли підживляти. Я завжди стараюся дивитися на стан рослин. Якщо вони посаджені в хороший ґрунт, то навіть у фазі двох листочків не обов'язково вже підживляти. Можна підживляти, коли наростає і третій, і четвертий листочок. І для помідорів важлива перша підживка монофосфатом калію. Це така рослина, яка дуже витягується, а особливо в кімнатних умовах. А саме завдяки даному добриву, в складі якого є фосфор і калій, буде гарно розвиватися коренева система і самі рослинки будуть приземкуваті. А це дуже важливо для вирощення гарної, якісної розсади. Як далі я буду доглядати за своїми рослинками, покажу в наступних відео. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!